Новий закон про мобілізацію досить детально регулює питання умов, за яких громадянину надсилається вимога Т Ц К та наслідки її повернення з відміткою про невручення, а питання вручення повісток буде регулюватися окремим актом Кабміну. З одного боку, пише адвокат права, нарешті питання вручення повісток врегулюють, з іншого – чекати ще один підзаконний акт. Але у законі додається визначення поняттю оповіщення. Цей термін включає у себе виклик громадян до Т Ц К, вручення, надсилання повісток громадянам. Порядок проведення призову громадян на військову службу визначається Кабінетом міністрів. В цьому порядку має бути визначений механізм взаємодії між органами влади та підприємствами, установами, організаціями всіх форм власності, органами військового управління, поліцією та посадовими особами Т Ц К з організації проведення призову громадян. Врегульованих порядок оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, їх прибуття до Т Ц К, військових частин С У тощо. Встановлена процедура перевірки військово-облікових документів громадян, уточнення персональних даних військовозобов'язаних та резервістів та внесення відповідних змін у військово-облікові документи. Закон визначає цю процедуру у загальних рисах. Зокрема, повістки будуть іменними. У повістці про виклик до Т Ц К зазначається прізвище, ім'я та по батькові та дата народження громадянина, якому адресована повістка, найменування Т Ц К, що видав повістку, мета виклику до Т Ц К, зазначення місця, дня і часу явки за викликом, підпис, електронний цифровий підпис посадової особи, яка видала, сформувала повістку, реєстраційний номер повістки, роз'яснення про наслідки неявки і про обов'язок повідомити про причини неявки. А що ж тоді таке вимога Т Ц К? Новий закон про посилення мобілізації запроваджує ще один документ, який може отримати громадянин від Т Ц К – вимогу. Цей документ не слід плутати з повісткою. Вимога Т Ц К передує зверненню Т Ц К до суду із позовом стосовно обмеження ухилянта у праві керування авто. День проставлення у поштовому повідомленні відмітки про неможливість вручення вимоги Т Ц К за адресою місцезнаходження, місця проживання чи перебування особи, якщо ця особа не повідомила Т Ц К іншої адреси, буде вважатися днем вручення вимоги Т Ц К. Після цього можна буде ставити перед судом питання про обмеження особи у праві керування автомобілем.